Привіт, друзі! Уже почалося літо і нас оточує безліч літніх звуків. Давайте ж послухаємо, як звучить літо. Жук літає угорі і дзищить жу-жу-жу, жу-жу-жу. Як дзищить жук? Давайте скажемо разом. Море хвилюється шу-шу-шу, шу-шу-шу. Як хвилюється море? Давайте скажемо усі разом. Шелестить трава. Щі, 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 щі. Як шелестить трава? Муха дзенькає вгорі. Дзз, дзз. Як дзищить муха? Давайте скажемо всі разом. Краплі падають. К-к-к, к-к-к, кап-кап-кап. Як крапають краплі? Давайте скажемо всі разом. А тепер повторюємо разом і рухи, і звуки. Жук літає жу, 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 жу. Море хвилюється шу, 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 шу. Трава шелестить ші, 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 ші. Муха дзищить дзз, дзз, дзз. Краплі крапають к-к-к, кап-кап-кап, к-к-к, кап-кап-кап. Молодці!